Влітку тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року в Хмільнику сталося страшне. Туди переїхав молодий колишній диякон з Уланова Гжегош Гайдащук. Дияконом він більше бути не міг, тому що зробив щось жахливе в Уланові. А в Хмільнику почав працювати писарем і знайшов там собі нового кращого друга. Цього нового друга звали Микита Пивовар, і в нього була своя броварня. І не тільки броварня, а просто неймовірно і феноменально красива дружина. Дружиною була перехрещена єврейка, її звали Хелена. Гжегош, наш головний герой, побачив її і, як він же казав на суді, покохав її страшною любов'ю. Да так покохав, що захотів, щоб Микиту, його нового кращого друга, забрали чорти. Він казав: прийшов і сказав їй, що кохаю її більше за життя, і якщо це почуття невзаємне, я готов померти за її любов. А Хелена відповіла: якби ти мене кохав насправді, то давно постарався би, щоб мій чоловік помер. Після чого дала Гжегожу моздєж. Оця така е, кам'яна така штучка, в якій ми всі товчем перець. Я не знаю, як вона називалася, але в цій судовій справі, і як я пошукала і знайшла, ця штука називається моздєж. І Гжегош Гайдащук взяв цей моздєж і висипав в нього з кишені, ви не повірите, що жовту фарбу, якою в Іванополі фарбували церкву. Гжегош був диякон, тусувався в цих церковних общем, місцях, набрав цієї фарби, тому що, може, підозрював, що вона йому пригодиться, а раніше до фарби додавали миш'як. Тому Гжегош перемолов цю фарбу і запросив Микиту з собою вечором на пиво. Вони пішли до корчми, до єврейської корчми, і молода і дуже красива єврейська дівчина, про це також сказано в цій судовій справі, принесла хлопцям пиво. Хлопці пили, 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 і коли вже Микита майже не стояв на ногах і пішов, в общем, у кущі, Гжегош насипав йому до пива цілий, в общем, цей мішок, цілий пакет е, цієї потертої фарби. До речі, вона називається аурепігмент, ця фарба. Коли Микита повернувся і почав пити своє пиво, зрозумів, що з ним щось не то, але подумав, що то дріжджі, і позвав хазяїна цієї корчми. А хазяїн корчми, коли прийшов і побачив це все, зрозумів, що тут щось відбувається дуже-дуже нечисте, вилив це пиво і визвав місцеву тогочасну поліцію.
Гжегожа забрали, заарештували і посадили до в'язниці. В Хмільнику на горі стоїть такий величезний замок. Зараз це палац, до того це був замок, а в ті часи, в тисяча сімсот вісімдесятих роках, це була просто руїна, але в цій руїні був великий підвал, і він використовувався як в'язниця. Мій тато розкаже, що пам'ятає, що навіть в часи його дитинства там е, на землі були такі, коротше, спеціальні штуки, до яких е, кайданки приковувалися, і, можливо, навіть хтось колись ці кайданки бачив, але точно ніхто не пам'ятає, де, хто, ну, в общем, в'язниця. Гжегожа забрали в ту в'язницю, посадили його там, і ви собі не уявляєте, окрім фінансової кари, яку мав заплатити Гжегош, кожну п'ятницю чотири рази цілий місяць його виводили і били лозиною по п'ятдесят разів на кожному з чотирьох кутків міста Хмільника. Після чого його вигнали з міста. А знаєте, хто був невинен в цій всій історії? Дружина пивовара, тому що вона на суді сказала, що нічого такого не було, Гжегожу вона нічого не казала і взагалі ніяких романтичних стосунків, і він на неї наговарює. І суд їй повірив.